Друзі, давайте творити велике разом. Уявіть, ви хочете підкорити вершину, не просто пагорб, а справжню гору, як Еверест у ваших мріях. Чи підете ви туди самі, без команди, без тих, хто знає маршрут, тримає мотузку чи просто вірить у вас, коли ноги тремтять? Ні. Великі справи не робляться наодинці. І ось чому. Справжній успіх – це сила об'єднаних умів. Ніхто не досягає вершин без альянсу, двох, трьох чи десятка людей, які горять однією метою і діють у гармонії. Це як пазл, кожен додає свій шматочок, і разом ви створюєте щось більше, ніж просто сума частин. Чому це працює? Перша. Разом ви – суперсила. У вас є мрія, але бракує знань чи ресурсів. Знайдіть тих, хто їх має. Це як зібрати месників, кожен приносить свою суперсилу. Погляньте на Apple, Стів Джобс був візіонером, але без Стіва Возняка, який писав код, і Джонатана Айва, який створював дизайн, не було б iPhone. Друга спільна мета – ваш енергетик. Коли ви ділите одну мрію, вона заряджає. Уявіть, як після мозкового штурму з друзями ви готові гори звернути. Одна розмова за кавою з тими, хто вірить у вашу ідею, може дати більше сил, ніж ціла ніч сну. Третє. Довіра – ваш бронежилет. Світ може сміятися з ваших планів, але якщо поруч є хоча б одна людина, яка вірить у вас, ви незламні. Ілон Маск ледь не втратив Тесла, але його команда і близькі стали його опорою. Четверта гармонія – секретна зброя. Співпраця тепер це круто, але справжній mind-mind – це коли між людьми немає егоїзму, лише довіра і єдність. Під час розробки вакцини проти ковіда дев'ятнадцять вчені, уряди і компанії об'єдналися заради однієї мети. П'ята. Разом ви творите історію. Усі великі досягнення, там від пірамід до польотів на Марс, це результат об'єднаних умів. SpaceX Ілона Маска – це тисячі інженерів, які мріють про космос разом. Що це означає для нас? Ми всі маємо мрії запустити стартап, створити щось круте чи змінити своє життя. Але самі ми – лише іскра. Разом ми – полум'я. Давайте шукати одне одного тих, хто доповнить наші слабкості, зарядить енергією і підставить плече, коли буде важко. Підумайте, хто з ваших друзів, колег чи знайомих може стати частиною вашого кругу. Напишіть їм, покличте на каву, поговоріть про ваші ідеї. Разом ми можемо більше, ніж кожен окремо. Давайте створимо щось. Розум відкриває нові можливості. Усе, чого тобі бракує – знань, досвіду, впливу, ти можеш отримати, об'єднавшись з тими, хто це має. Це ніби мати доступ до чужого розуму так, наче це частина твого власного.
Едісон не був ученим, Карнегі не знав, як виробляють сталь, але вони мали навколо себе команди фахівців, з якими працювали в гармонії. Друга. Спільна мета – джерело енергії. Уявіть, що ви вигоріли, батарея на нулі, а мрія здається недосяжною. Що може вас зарядити? Спільна мета. Коли ви з однодумцями горите однією ідеєю, це як підключитися до потужного акумулятора, сміливість і рішучість зростають, а втома відступає. Як це працює? Об'єднання заради спільної цілі створює енергію, яка штовхає вперед, навіть коли сил немає. Це як командний забіг, кожен підтримує іншого, і ви біжите швидше, ніж самі. З життя. Пам'ятаєте, як одна розмова з другом, який вірить у вашу ідею, заряджає краще за еспресо? Або як музиканти, як Coldplay, створюють хіти, бо вся група палає однією творчою метою. Неважливо, чи хочете ви запустити бізнес, пробігти марафон чи просто змінити щось у житті. Знайдіть тих, хто поділяє вашу мету. Їхня енергія підніме вас, коли ви на межі. Разом ви – нестримна сила. Заклик до дії. Сьогодні ж поговоріть із кимось, хто надихає вас. Поділіться своєю мрією, знайдіть спільну ціль і відчуйте цей заряд. Давайте рухатися вперед разом. Вірність і підтримка. Сила довіри. Уявіть собі момент, коли ваша мрія здається недосяжною. Світ кидає виклики, хтось сміється, хтось сумнівається, а внутрішній голос шепоче, що, можливо, варто здатися. Що тримає вас на плаву? Вірність і підтримка тих, кому ви довіряєте. Це не просто слова, це як міцна рука, яка витягує вас із темряви, додаючи впевненості рухатися вперед. Коли поруч є люди, які вірять у вас, вони стають вашим якорем і вітрилами одночасно. Їхня підтримка – це не просто «ти молодець», а глибока довіра, яка зміцнює вашу віру в себе. Уявіть, коли весь світ проти вас, достатньо однієї людини, яка скаже «я з тобою», щоби ви відчули, що здатні на все. Ця гармонійна підтримка працює, бо вона знімає страх провалу. Коли хтось вірить у вас, ви сміливіше беретеся за ризиковані кроки. Надихає на стійкість. Їхня віра нагадує, що навіть після падіння можна встати. Створює безпечний простір. Ви можете бути собою, не боячись осуду, і це дає сили творити. Історії, які це підтверджують. Джоан Роулінг. Коли вона була самотньою матір'ю без грошей, її сестра та кілька близьких друзів підтримували її мрію про Гаррі Поттера. Видавці відмовляли десятки разів, але їхня віра дала їй сили продовжувати. Результат – світ чарівників, який змінив мільйони життів.
Опри Вінфрі. У дитинстві вона зіткнулася з бідністю і травмами, але її бабуся та вчителька вірили в її талант. Ця підтримка допомогла їй стати однією з найвпливовіших жінок світу. Українська стійкість. Підумайте про волонтерів, які об'єднуються, щоб підтримати країну в найскладніші часи. Кожен, хто допомагає іншому, у від збору коштів до простого «тримайся», створює ланцюжок віри, який робить нас сильнішими. Як це працює в житті? Підтримка не завжди гучна, іноді це тиха розмова, коли друг слухає ваші ідеї і каже «Це круто, давай пробувати». Іноді це колега, який пропонує допомогу з проектом, коли ви застрягли. Або навіть повідомлення в чаті «Я в тебе вірю, ти впораєшся». Ці моменти заряджають, бо нагадують, ви не самі. Психологи кажуть, що підтримка близьких знижує стрес і підвищує впевненість, бо ми соціальні істоти. Нам потрібні наші свої, які будуть поруч і в радості, і в бурю. І що важливіше, ми самі можемо бути такою підтримкою для інших, створюючи коло довіри. Кожен із нас має мрії – великі, як запуск власної справи, чи маленькі, як навчитися нової навички. Але без людей, які вірять у нас, дорога до мети стає набагато важчою. Тож шукайте своїх союзників-друзів, рідних, колег, які будуть вашим маяком у темряві. І не забувайте бути такими ж для них, ваша підтримка може змінити чиєсь життя. Сьогодні зробіть два прості кроки. Перше. Напишіть або подзвоніть людині, яка завжди вас підтримує, і подякуйте їй. Скажіть, як багато це для вас означає. Друге. Знайдіть когось, хто зараз сумнівається в собі. І скажіть «Я в тебе вірю». Ваші слова можуть стати для них поштовхом до великого. Давайте будемо один для одного опорою і разом досягнемо неймовірного. Уявіть команду, яка не просто працює пліч-о-пліч, а діє як єдиний розум із повною довірою. Це розумова команда, що перетворює звичайну співпрацю на магію. А коли такі люди об'єднуються, їхня сила стає більшою, ніж сума їхніх талантів, здатною змінити світ. Гармонія та ключ до справжньої сили. Співпраця так – це перший крок, але справжня команда ставлять спільну мету вище особистих амбіцій і діють як єдине ціле. Це як ідеальний танець, де кожен рух синхронний, а результат заворожує. З життя команда, що створила додаток Duolingo, досягла успіху завдяки гармонії. Розробники, дизайнери і лінгвісти працювали без конкуренції, об'єднані ідеєю зробити навчання мов доступним.
Результат? Мільйони людей по всьому світі вивчають мови безкоштовно. Така гармонія рідкісна, але саме вона робить розумову команду неперевершеною. Разом – сила, що перевершує уяву. Усі великі досягнення народжуються, коли люди об'єднують зусилля. Один може придумати ідею, але лише команда втілює її в життя, створюючи щось грандіозне. Розумова команда, коли кожен додає свій унікальний внесок, а результат перевищує всі очікування. У дві тисячі п'ятнадцятому році команда SpaceX працювала над багаторазовими ракетами Falcon дев'ять. Інженери, програмісти і тестувальники об'єднали свої знання, щоб зробити космос доступнішим. Їхня спільна робота довела, що ракети можуть повертатися на Землю, змінивши майбутнє космічних польотів. Це і є розумова команда, коли разом ви досягаєте того, що неможливо поодинці. Кожен із нас має мрії та запустити стартап, створити щось унікальне чи змінити своє життя. Але самотужки ми обмежені. Знайдіть людей, із якими ви можете створити розумову команду, де панує довіра і спільна мета. Разом ви будете сильнішими, ніж могли уявити, і досягнете вершин, які здавалися недосяжними. Друзі, хочете підкорити вершини, про які тільки мріяли? Тоді запам'ятайте, справжній успіх не приходить до одинаків. Він народжується в розумовій команді, унікальному союзі людей, які мислять, мріють і діють у гармонії, як єдиний потужний розум. Це не просто група, а духовна єдність, де кожен підсилює іншого, відкриваючи доступ до сили, що здатна перевернути світ. Шукайте своїх однодумців тих, хто розділить ваші амбіції, зарядить енергію і стоятиме поруч, коли шлях стане тернистим. Разом ви не просто додасте свої таланти, ви помножите їх, створюючи щось грандіозне, що залишить слід у вічності. Прямо зараз подумайте, хто може стати частиною вашої розумової команди. Напишіть їм, зателефонуйте, зберіться разом і почніть творити. Бо коли ви об'єднаєтеся, немає меж тому, що ви можете досягти. Давайте запалимо цей світ разом.